Найкоротша зустріч у Стамбулі між Україною і Росією відбувся третій раунд переговорів. Про що домовилися сторони? Чому до Туреччини прилетів Андрій Єрмак, глава Офісу президента, хоча в офіційному списку делегацій його не було? А також чому напередодні зустрічі преса писала про те, що Україна нібито готова йти на якісь поступки, про кроки до миру, про які саме поступки писала преса, на які такі поступки ми готові йти. Про все це дізнаєтесь в цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, поставте лайк, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте, а я одразу буду починати. Коротко і по суті, про що домовились. Спойлер, новин тут небагато. Обмін полоненими. Зокрема, йдеться про тяжкопоранених, про тяжкохворих, про військових віком до 25 років. І, окрім цього, там домовлено про повернення тіл загиблих. Також українська делегація пушила тему з нашими дітьми, яких Росія викрала. І там робота в цьому напрямку продовжується. Зосередили увагу на тяжко поранених і хворих молодих. Обмін буде паралельним і масштабним. Там 1000-1200 людей. Ми знаємо, що вчора, до речі, повернулися наші хлопці і дівчата додому. Ми раді, як ніколи, їх вітати в Україні після такого-то полону російського. Так, і ми розуміємо, що це не аби яка подія. А що стосується миру і перемир'я, Україна запропонувала повне перемир'я на 30 днів як мінімум, повне і всеосяжне перемир'я. Росія це все відмила. Вони запропонували своє точкове перемир'я там на 24 години, на 48 годин. Для чого? Для того, аби забирати важко поранених або загиблих своїх, ну і з нашого боку, відповідно, також солдат з поля бою для поховання. А що стосується пріоритету, Зеленський поставив задачу Умєрову, лідеру української делегації, значить, пушити тему з організації зустрічі президентів Зеленського і Путіна. Росіяни це відмили, вони сказали, що президенти мають зустрічатися тільки для того, щоб документ підписувати. Коротше, вони просто відмили цю всю історію. Зараз, ну, ні про жодну організацію зустрічі Зеленського і Путіна не йдеться, хоча Україна запропонувала до кінця літа таку зустріч влаштувати, тим паче ще й за міжнародних посередників, за Трампа і при посередництві Трампа і при посередництві Реджепа Таїпа Ердогана. Можливо, тому Єрмак там був. Але зверніть увагу, друзі, що, ну, у підсумку головні домовленості – це великий обмін полоненими, це першочергові кроки до миру, якого, спойлер, не буде, принаймні поки що, і зустріч лідерів, яку Росія відмила. Тобто, фактично ні до чого не прийшли. Але те, що наші люди повертаються додому, це вже неабиякий успіх. Але ж ми говоримо про припинення вогню. Зверніть увагу, що Андрій Єрмак був також в Стамбулі присутній. Я спеціально зайшов на сайт Офісу президента, щоб ось цей указ прочитати, а це указ про затверджений склад української делегації. В ньому Андрія Єрмака не було. І це означає, що рівень представництва з української сторони був вищий. З чим це може бути пов'язано? Ну, перша причина – це Реджеп Таїп Ердоган.
Є питання протоколу, є питання статусності. Зрозуміло, що Умєров, ну я не знаю, напевно, не міг зустрічатися з Ердоганом, хоча він сидів там поруч. Але, повторюсь, є питання протоколу, є питання статусності. І от Єрмак був присутній на цій зустрічі. Можливо, він передавав певні меседжі. Він комунікував з Ердоганом історію щодо майданчику для переговорів і подальшого посередництва, а можливо, дещо інше. Про що я розповім буквально за мить. Ну і друга історія, вона більш цікава і стосується вона чого? Вона, можливо, пов'язана із закритою частиною переговорів. Звичайно, директиви директивами, але Умєров не уповноважений вирішувати глобальні питання. А Єрмак так, як ви розумієте. І, можливо, саме для цього Єрмак прибув до Стамбулу. Нам відомо, що перед засіданням делегації Умєров і Мединський зустрічалися, вони проводили закриті переговори. Так було і минулого разу, в цьому немає секрету, але, можливо, тепер на них був присутній і Єрмак, хто знає. Можливо, щось було запропоновано. Чим третій раунд переговорів, друзі, відрізняється від попередніх? А тим, що, по-перше, за попередніх раундів не було ультиматуму Трампа про 50 днів. А по-друге, багато хто звернув увагу саме на те, що риторика з обох сторін була м'якшою, набагато м'якшою. Це відзначив навіть речник МЗС Тихий. Він каже, що під час третьої зустрічі між українською і російською сторонами в Стамбулі було більше конструктиву, сторони наголосили на своїх позиціях, і він каже, що я запитував представників делегації про атмосферу. Вони сказали, що атмосфера дещо відмінна від попередніх зустрічей, там було менше, я би сказав, емоцій, було більше ліричних частин і було більше конструктиву. І такої спокійної розмови. Ви уявляєте, що відбувається? Але сторони, звісно, підкреслили і наголосили на своїх позиціях. Просто сама атмосфера була більш приземлена, так би мовити, сказав Тихий. А що це змінилося? Чому раптом риторика стала іншою? Ми тепер що, не чуємо від Мединського погроз про захоплення нових територій, про захоплення Сумської і Харківської області, про окупацію інших наших регіонів, про те, що Росія, значить, буде наступати, якщо ми не здамося. Більше немає погроз щодо того, що війна може тривати безкінечно, як тоді Мединський заявляв, що в Росії є ресурс вічно, значить, воювати. А пам'ятаєте, як минулого разу Мединський погрожував Кислиці, що якщо ви, мовляв, там не підете на поступки, ваших рідних загине на там полі боя в цій війні більше і більше. До речі, сам Кислиця, він же також відомий своїми критичними, гострими заявами в бік росіян. Там ще будучи постпредом при ООН, його називали українським яструбом, і там взагалі його цитати можна було, його слова, вірніше, можна було на цитати розносити. І от з української сторони також треба сказати, до речі, що, ну, різких заяв не було. Що ж змінилося? Можливо, росіяни не досягають своїх цілей на полі бою, тому що, ну, їхній наступ відверто зараз забуксував.
Ну, принаймні, він не йде так, як їм би цього хотілося. Так, вони все ще мають ініціативу на фронті, але блискучих результатів немає, і це факт. Можливо, ультиматум Трампа на них тисне, і вони розуміють, що градус потрібно робити нижчим, понижувати, тому що занадто яструбинні висловлювання і чергові там порози можуть призвести до більш радикальних дій зі сторони Вашингтону. А можливо, сторони дійсно до чогось прийшли або намагаються прийти, що зумовило би перемир'я у подальшому. Хто знає. Але на себе звертає увагу, друзі, ось цей матеріал. Видання Reuters напередодні зустрічі. Україна на переговорах з Російською Федерацією готова зробити суттєві кроки до миру, заявило українське джерело. Цікаво, правда? Українська делегація прибула до Туреччини, готова зробити істотні кроки до миру і повного припинення вогню. Але все залежатиме від того, чи готова російська сторона зайняти конструктивну позицію, сказав співрозмовник цього видання. Він також зазначив, що Київ розглядає зустріч Путіна і Зеленського як ключову умову для прориву у переговорах. На які такі поступки, що там кроки до миру готова Україна? Про що взагалі пишуть в цій статті? Давайте поміркуємо, друзі. Ми знаємо, що ми знаємо всі вимоги Росії. Вона їх не змінювала. Давайте зупинимось на територіальному питанні. Росіяни вимагають, щоб ті області, які вони внесли собі в цю ганчірку Конституцію, були повністю під їхнім контролем. А також їхнє визнання Україною і нашими міжнародними партнерами. Чи могла би Україна піти або ж бодай розглядати подібні поступки, або типу кроки до миру? Мовляв, давайте припинимо там повністю вогонь по лінії зіткнення, ваш фізичний контроль, тобто окупація за нашими територіями збережеться, але фіксуємось на тому, що ми не стріляємо і не просуваємось. Я не впевнений, що взагалі така розмова могла бути. Навіщо Росії на це йти? Давайте скажемо чесно. Навіщо їй на це погоджуватися, якщо вони і так контролюють частину нашої території, а їхній наступ зараз вийшов на плато? Навіщо їм йти на такі домовленості? Росіян цікавить інше, щоб Збройні сили України повністю вийшли з усієї території Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Лише у такому разі вони, можливо, готові були б розглянути питання перемир'я. Але і то це ще велике питання насправді, оскільки умовою для припинення вогню є ще і юридичне визнання цих територій за Росією, плюс там інші речі, такі як статус російської мови, російська церква, там нейтральний статус, ні НАТО і так далі. Якщо уявити, що Україна заради припинення вогню погодиться вийти з цих територій, з наших територій, хоч і не визнавати їх юридично за Росією, це буде просто політичним самогубством для влади. Ну, я не кажу вже навіть про те, що на нас це всіх вплине. І це відобразиться, ну, звичайно, просто тут ніхто не залишиться на своїх кріслах. Нещодавні протести в українських містах, які пов'язані з авральним ухваленням закону щодо НАБУ, показали, що вулиця здатна впливати на рішення влади, як і раніше. Уявіть лише, якими взагалі можуть бути протести, до яких масштабів вони можуть дійти, Якщо влада дійсно піде на такі поступки Росії. Тому ні, я в це абсолютно не вірю. Про які ж поступки пише видання Reuters? Можливо, про відмову від НАТО і нейтральний статус, так? Можливо, ми його обговорили там десь за зачиненими дверима. Чи може про перегляд статусу російської мови, або про там інші речі, які пов'язані зі зменшенням постачанням західної зброї. Росіяни ж типу кажуть, що давайте мілітаризацію. Я думаю, що ні на що з цього Україна зараз принаймні не піде. На моє переконання, ця стаття з'явилася не для українців і навіть не для росіян, як типу сигнал, ми готові до поступок чи до кроків. Ні. Я думаю, що готовність України йти на поступки задля перемир'я пов'язана лише з меседжем Заходу і особисто Дональду Трампу. Коротше, ця стаття для Трампа. Ідея в тому, щоб показати йому, що ми хочемо миру, ми готові на поступки, на кроки, які наближають цей мир. Ми це пропонуємо, ми всіляко цьому сприяємо, ми ось готові, давайте, ми навіть на поступки готові. Але Росія не хоче миру, вона відмовляється від наших пропозицій. Тому сенс у тому, щоб Трамп повністю переконався, що росіяни не договороздатні, і щоб Трамп не чекав свого дедлайну в 50 днів, а вже одразу запроваджував санкції проти Росії, давав нам зброю і усвідомив всю безперспективність мирних переговорів з Росією, принаймні зараз. Зверніть увагу, що Росія вдається фактично до таких самих заходів. Вони пропонують якісь точкові перемир'я, створення тематичних груп, щоб там типу пришвидшити переговорний процес. Вони запропонували створити політичну групу, там військову і гуманітарну. Але все це вже було в рамках Мінського процесу, пам'ятаєте? Це все для чого? Для того, аби створити ілюзію або видимість роботи і типу прагнення до миру перед Дональдом Трампом. Те саме. Насправді ж мета дуже проста. Вони хочуть продовжувати затягувати час, намагатися реалізовувати по максимуму своїх задач в рамках літньої осінньої кампанії, яку Володимир Путін аж ніяк не хоче зупиняти, навіть попри ультиматум чи там якісь інші погрози від Заходу. І таким чином, друзі, ця зустріч в Стамбулі не принесла жодного результату, окрім домовленості щодо обміну і обіцянок зустрітися знову. Вона й не могла принести жодних результатів. Питанням лише залишається, чому так пом'якшилась риторика? А можливо, щось відбулося за зачиненими дверима, чого ми не знаємо? Я обіцяю вам, що наступного разу я принесу вам інсайди, поки що їх немає, але наступного разу, я думаю, що з'явиться чимало інформації. Між тим, якщо чесно, Росія буде готова сісти за стіл переговорів лише тоді, друзі, коли Путін зрозуміє безперспективність подальшої окупації, або коли у нього просто не буде можливості продовжувати воювати. Лише в такому разі можливі якісь переговори з іншими приземленими вимогами від Російської Федерації. Всі інші розмови про мир, перемир'я, давайте зупинимось, зафіксуємось, не просуваємось, не йдемо далі, не окуповуємо, вони є безперспективними, навіть попри ультиматуми, дедлайни і погрози від Трампа. На жаль. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.